Всім привіт, з вами Принцеса Зеленого і знову розпаковка бумажних сюрпризів. На сьогодні я вам підготувала новинку. Вона називається «Що покласти в адвент-календар». На просторах TikTok, можливо, ви бачили, що багато хто збирає один для одного адвент-календарі, і я вирішила по мотивам цих відео зробити ось таку вам колекцію. Давайте приступати вибирати пакетики. Так, перша наша колекція «Вгадай персонажа по його предметам». Давайте. До речі, я не сказала, я сьогодні хочу вибирати усі жовті, жовті пакетики. Так, давайте виберемо з цієї колекції ось цю дівчинку з якогось там мультфільму. Не пам'ятаю, як він називається, я його дивилась, але дуже-дуже давно. Так, далі вайб Хеллоуіну, або просто Хеллоуін. Давайте ось цей капелюх. Тут є елементи жовтого. Так, приготуй. Давайте виберемо ось цей сир, тут найбільше жовтого. Ну, точніше, він просто жовтого. Так, з колекції Пушин по іменам. Ось цього, з піцею. Так, далі новорічна Hello Kitty. Давайте виберемо ось цю Hello Kitty ялиночку. Наша новинка. Давайте. Тут дуже багато пакетиків, але найбільше жовтого ось тут. І прикрась навушники. Ось, жовті навушнички. Давайте розпаковувати. Ось наш каталог. Давайте перше розпакуємо нов... новорічну Hello Kitty. Так, не хочу заспойлерити. Ось. Так. І нам попався ось такий імбирний пряник Hello Kitty. Давайте наклеїмо сюди і буде, не знаю. Ось так. Так, далі давайте відкриємо Halloween. Ось наш пакетик. Так. Ось. Нам попалась ось така тиквочка під номером сім. Ось тут.
Так. Далі навушники, прикрась свої навушники. Під яким номером, до речі, ви думаєте, нам попадеться? Я думаю, під номером три буде. Це номер один. Там вже, звичайно, видно така прикраса, але нічого страшного. Так, сюди. Ось. І наша прикраса — це ось такі милі крила. Давайте наклеїмо. Ось. Далі давайте відкриємо приготуй. Я вирішила так по порядку, як вони лежать. Так. Тут щось не так з пакетиком, він вже просто роз-, розклеївся. І нам попалось під номером шість. Це ось таке масло, як я зрозуміла. Так. Ось. Далі пушин по іменам. Ось наш пакетик. Нам попався ось такий пушин, який лежить на такій, на такому печиві під номером один для Ані. Далі вгадай персонажа по його предметам. Ось. Ось наш пакетик. Я так зрозуміла, в мене не виходить ця відкривашка. І це такі, якби для равликів корм такий під номером сім. Ось. І наша новинка. Ось. Так я оформила. Тут ще є прозора сторінка. Так. Мені дуже почали подобатись перфорації. Я їх вже просто роблю буквально в кожній колекції. І це під номером шість. Ось такий фотоапарат. А, ні, це номер дев'ять. Так, це номер дев'ять. Ось.
Трохи, звичайно, я щось не зрозуміла, бо і тут, і тут шість, але я точно пам'ятаю, що, що це шість, означає це дев'ять. Так в мене вийшло. Трішки налажала, можна сказати. А на цьому все. Наша розпаковочка підійшла до кінця. Надіюсь, вам сподобалось і ви завітаєте до мого каналу. А на цьому все. Всім па-па!